Дорогі друзі, зараз ви присутні на презентації нового сучасного виду кондитерських виробів. Цукор білий. Це не те. Ось чого чекає зараз Україна і її Збройні сили. Ванільний цукорок. Це декількадіапазонний прилад радіоелектронної боротьби, про що зараз мріє кожен військовослужбовець, який на купол в 2-3 кілометра попереджає, про що ви є об'єктом атаки або ланцета, або FPV-шки. І це дає вам дорогоцінні хвилини, щоб ви могли врятуватись, сховатися і врятувати ще бойову техніку. І моя мрія, щоб на кожній бронемашині, на кожному автомобілі, на кожному квадроциклі, на кожній одиниці техніки і в кожного солдата був такий фантастичний прилад. Хочу подякувати всім, хто рятує життя воїнів в програмі Save Soldier – Захисти воїна. І ви собі не уявляєте, яка кількість машин вже врятована цукорками. Якщо треба підсказати, навчити, звертайтеся, допоможемо. Слава Збройним силам і слава Україні!